Малята, погляньте, кого Оленка зустріла на прогулянці. Дві антени на маківці, а сама сидить в хатинці, на собі її везе і повільно він повзе. Так, малята, це равлик. Чи доводилось вам бачити равликів? Давайте послухаємо і дізнаємось щось нове про равлика. Равлик – травоїдна тварина. Як ви гадаєте, що означає це? Так, травоїдна – це та, яка харчується травою та іншими рослинами. Равлик вологолюбний. Що значить вологолюбний? Це значить, що він любить вологу. Равлик в суху погоду ховається під камінням, в тіні рослин або в сирому моху. Восени, коли на вулиці стає холодно, равлики закопуються в ґрунт на зимівлю, а навесні, коли тепліше, пробуджується. У равлика не одні ріжки-вусики, а дві пари. Одна маленька – це вусики, якими він нюхає, а друга велика – це очі. Равлик рухається дуже повільно. Давайте всі разом поглянемо, як він повзе, несучи на собі таку хатинку.